Ця лавета не для всіх. І ось чому. Практика А дев'ять п'ятдесят двадцять два створена для тих, хто вантажить щодня і кому стандартні лавети здаються картонними. Осі по тоні вісімсот кожна. Платформа два і два метра. Це на десять сантиметрів ширша за стандарт. Заїзди п'ятдесят три сантиметри, а відстань між ними метр чотирнадцять сантиметрів. Лонжерони і дишло з товстішого металу. Середина платформи зашита рифленим алюмінієм. Перевозиш і авто, і будь-яку нестандартну техніку. Трапи два метри. Також є захист від вильоту трапу. Додатковий зачеп для авто з довгою базою. Практика А дев'ять п'ятдесят двадцять два – це не просто лавета, це робочий інструмент із запасом міцності. Пиши в коментарі, яка вантажопідємність потрібна тобі.